Милана, передай подписчикам привет.
Привет.
Скажи, я тут Шумахер.
Я Шумахер.
Я Шумахер.
Я Шумахер.
Да. А ну покажи, какой ты Шумахер.
Ось так, бачите?
Да. Вот так. А за тобою що, їдуть поліцейські?
І ось. Да, дама.
Да, да, точно.
Точно, точно.
Ну то т- тобі треба втікти?
Да.
Угу. Ну давай.
Давай.
Давай, тікай.
Я буду ось тут їхати. Да. Да.
Ну давай, покажи нам і всім глядачам, як ти вмієш тікати від погоні від поліцейських.
Да.
Ну.
Бачите, як вмію? О!
Ого, це ти наробила таке?
<laughs>
То ти будеш жорстко наказана, тепер за тобою поліція не відчепиться від тебе. Що в тебе за машина така?
Це хоч з вами.
Volkswagen? Ну, а ти знаєш, що в поліцейських машини з форсірованим двіжком?
<laughs>
Ну, ти наробила шкоди вже в місті багато. Тепер поліція тобі цього не простить.
Бачите, ще вона поліція.
Да? Що ти з цією поліцією зробиш?
Ця поліція хоче догоняти цього лончика. Бачите?
Ну, то що треба з поліцією зробити?
Битиме.
Вбити? Треба всіх поліцейських вбити, да?
Да.
Ну, погані.
Бачите, вони потрапили це.
Ну ти прям шумахер у нас.
Бачите, от. Вона нас догонила. Ні-ні, вона догонила.
Ні, ні, треба тікати, тікай, тікай.
Ні-ні.
<laughs>
Бачите, вона догонила.
Доня.
Бачите, поліція побачила.